Друзі, VONTAR R5 на Realtek 1325. Непоганий ТВ-бокс, відразу кажу, і досить дешевий. На AliExpress він коштує 4 на 32 версія за 34 бакси, можна ще й дешевше взяти з промокодом від Технозона, який є у опису під цим відео, до речі, посилання там. І ще й знаєте, що підписуйтесь, натискайте дзвоник. Та ще й, якщо ви на Техномагії, також підписуйтесь. І в нас є одне питання. Знаєте, чому ж він такий дешевий, при тому, що є такий самий приблизно TV-бокс Nexon X12, який ми вже вам презентували, випускали, і він робиться по OEM відомого виробника Nexon в Україні з офіційною гарантією. Ми зараз його порівняємо. Відразу кажу, порівняємо, і є тут деякі моменти. Це непоганий TV-бокс, це досить непоганий TV-бокс. Але чи варто? От давайте так, на каналі Технозон Україна чи Техномагія, якщо ви хочете подивитись повний огляд, поїхали. Слухайте, і почнемо з того, що, от давайте так, візуальний огляд. 2 USB 2.0, позаду в нас LAN RJ45, HDMI, у нас є вихід LAN RJ45 на 100 Мбіт і немає SPDIF, хоча є аудіо-відео. У rocktek gt1 чи Nexon X12 є SPDIF і все приблизно те саме. Форм-фактор практично однаковий. Той самий LAN RJ45, але є SPDIF. Це ми про все сказали. Це початок. По-друге, пульт. Тут є Bluetooth пульт, звичайний Bluetooth пульт з голосовим пошуком. Це OEM пульт від Mi Box, від Xiaomi Mi Box. Він точно такий за якістю, але без додаткової опції інфрачервоного керування телевізору чи інших там звукової панелі. І вам прийдеться використовувати два пульти. На Nexon X12 є ось такий пульт, де є інфрачервона додаткова опція, яка дійсно працює. Тепер далі. Ми з вами, ну, блоки живлення порівнювати на Nexon 12 на 1 вольт, тут 5 на 2 вольти. 5 вольт на 2 ампер, там 12 на 1 ампер. І тут ми з вами на сайті на AliExpress 34 бакси, 4 на 64 можна взяти за 36, це дійсно дешево. Що ж вони заявляють? Давайте поїхали. Вони заявляють, що тут в нас є VRR, QMS, бачите, AISR, AIPQ, це фішки штучного інтелекту. І давайте так, AISR, от ви бачите вставку, він дійсно працює. Він дійсно працює, тут питань нема. Є AV1 кодек, є VP9, 4K HDR, але вони хоча й пишуть HDR 10+, так, він начебто підтверджений, я бачу його в телевізорі, але як він працює, підтвердити не можу. На жаль. Далі, давайте, вони пишуть Ultimate Decoding, так, все красиво розписали, але не все так просто. О, ми тут з вами не побачимо аудіодекодингу AC3 звуку. Так, у порівнянні з Nexon X12, до речі, який ще має і офіційну гарантію в Україні 2 роки, ми тут не маємо AC3, є AC3, тобто Dolby Digital, Dolby Digital Plus, DTS і DTS HD Master Audio тут у декодінгу немає. Він є тільки у прямому пробросі і буде працювати лише, якщо у вас є ресивер. Якщо у вас телевізор, ваш прийомник чи телевізор не має можливості декодувати DTS, наприклад, то фільми з DTS, Dolby Digital ви дивитись не зможете, він буде без звуку. Хоча зараз телевізори, звісно, декодують і Dolby Digital, раніше декодували і DTS, зараз декодують, не декодують через один. Тут потрібно це розуміти. У прямому пробросі він це може. А потім відразу, так як ми зараз на Технозон Україна, на Техномагії ви подивитесь, до речі, опису під цим відео, посилання. Якщо ви на Техномагії, то не потрібно йти нікуди. Там є повний опис, ой, повний огляд, посилання на повний огляд. А тепер Wi-Fi 6 посередній, 220-230 мегабіт можливо витягнути. На Nexon ви витягнете десь 350 мегабіт, спокійнесенько. І тут ще далі в нас момент такий, знаєте, вони тут HDR, Dynamic HDR, пишуть про QMS, все добре, але вони тут не підтверджують HDR 10+ у самому опису конкретному, і це дуже прикро. Так, ладно, а тепер що ж далі? Це ще не все. Якщо брати, наприклад, Nexon X12, в ньому є Netflix, в ньому є DRM L1 сертифікація, і в ньому будуть працювати абсолютно всі стримінгові сервіси. Тобто цей TV-бокс, вони практично однакові проци, вони практично однаково працюють, але у Vontar R5 є проблемка. 4К AV1 з HDR у YouTube буде трохи дропити, десь 10%. Є, як є, я кажу правду, я повинен це показувати і казати. А у Nexon X12, звісно, такої проблеми немає, чи у rocktek gt1. І посилання на Nexon X12 буде лежати у опису під цим відео. Так, тут пам'ять 2 на 32, але це сертифікат. І тут ще далі. Справа у тому, що якщо ви хочете придбати Nexon X12, то це 2790 гривень. З промокодом technozon це буде дешевше, бо ми на нашому фірмовому сайті ми бачимо, що в нас є, а ну давайте так, на нього є офіційна гарантія від виробника, і ще й у подарунок йде передплата максимальна на 6 місяців і Світ ТВ на 6 місяців L. Вибачте, але ціна приблизно буде така, якщо врахувати вартість передплат, буде приблизно однакова. Але сьогодні ми не про Nexon X12. Я просто кажу, чому я такий, знаєте, обурений. Почнемо з того, що це Android TV. Так, це не Google TV, як, наприклад, на rocktek gt1 чи на Nexon 12, але у цьому саме є прикол. При тому, що ви тут можете видаляти те, що там не хочете, якісь канали рекомендації, при тому, що ви можете, наприклад, їх Перемістити, бачите, просто-напросто. І це дійсно класно. Тут я вже кажу. А давайте спробуємо відразу голосовий пошук. Фільм "Черкаси". Давайте. Так, є в нас голосовий пошук, він працює, але ж глобальний голосовий пошук вже давно не працює у головному меню. Переробляти постійно щось не нам, скажімо так, набридло, тому ще хочу сказати, Netflix тут чорний, він не працює, це не сертифікований TV Box. Треба забути, що він тут є. Немає тут Netflix. Давайте підемо у YouTube. По YouTube, якщо ми увімкнемо Magic 4X 4K, так, ми побачимо якісь дропи, але це зараз дропи конкретно із-за моніторингу температур. І, до речі, у відтворенні контенту десь я не бачив там такого якогось дуже великого значення температур, там більше 73-74 градусів. Давайте увімкнемо статистику для сисадмінів, вимкнемо моніторинг, ну, 74, бо наклацали вже. Давайте вимкнемо моніторинг температури і увімкнемо програвання. Ми ще зробимо з вами throttling-тест. Я вам поясню чому. Бо з цим оверлеєм ми додаємо десь приблизно 3-4 градуси і додаємо ще й дропів до YouTube. Зараз ми рестартуємо відео у 4К конкретно і покажу вам деякі моменти. Я відразу кажу, HLG працює, HDR10 працює, але у AV1 кодеку 4К 60 FPS у HDR10 конкретно буде дропити. Дропить приблизно 10%. Тут все нормально. Як ми бачимо, у VP9 нормально, і, до речі, у HLG у VP9 також нормально. Якщо ми вмикаємо дику річку, у VP9 дропів не буде. 2160p 60 Гц, ну там є якісь поодинокі, але це нормально. Але коли ми вмикаємо HDR10 на AV1 кодеку, є дропи. При тому, що у порівнянні з сертифікованим Nexon X12 там є швидкість відтворення, тут швидкості відтворення немає. Не сертифікований ТВ-бокс відтворювати, прискорювати не можна, не дає воно таку можливість. І відразу, якщо вже там піти і казати про якісь параметри пристрою, то давайте відразу подивимось про пристрій. Vontar, ну це R5, є root права, це добре, R5, ATV, 14 Android. А при тому, що в нас тут в самому меню живлення, енергія є, дата, час, мова, керування курсором. Ну от нам що цікаво, зображення та звук. Відео. Є підтримка до 4К 60 Гц, є підтримка, наприклад, 38-120 чи 48-120, не пам'ятаю, можете виправляти мене. Це при активованому QMS VRR, якщо у вас є підтримка QMS у телевізорі. Display Settings, AISR працюючий, ми вже це перевірили, вставку бачили, все дійсно працює. Далі, Ну, CIC працює, не працює нормально, в принципі, є auto frame rate, при тому, що він є і плавний, і неплавний, звичайний. І у додаткових налаштуваннях екрану при під'єднанні на HDR10 телевізору і HDR10+, він показує HDR10+, але підтвердити не можу. А от те, що стосовно звука, то тут є деякий момент. Тут немає повністю жодного апаратного декодеру 5.1 звуку. Мається на увазі Dolby Digital, DTS, Dolby True HD, DTS HD Master Audio. Вони працюють тільки у пробросі. Якщо хочете отримати, то потрібно поставити HDMI Output Auto. Ну, SPDIF нас не цікавить. HDMI RX Audio формат на RAW. І останнє поставити HDMI Output Pass-Through Mode. Без цього при спробі програвання 5.1 звуку, наприклад, Dolby True HD, TV Box буде уходити в перезавантаження. Це факт, який я зловив. Це те, що стосовно звуку і зображення. Якщо ви хочете, наприклад, подивитись, які кодики, то ми можемо вам це зробити. Дивіться, жодного ні AC3, ні EAC3, ні AC4, ні DTS, ніяких кодиків тут немає. Вони є тільки у пробросі. Якщо ваш телевізор, наприклад, не підтримує декодування Dolby і DTS, то ви звуку не отримаєте. Хоча зараз усі практично телевізори сучасні підтримують Dolby декодування, DTS декодування. Ну, DTS, наприклад, LG відмовились у 2021 році, здається мені, не пам'ятаю, від DTS декодування, тому потрібен буде ресивер. По кодекам відео AV01 є VP9.2, ось, будь ласка, апаратний реалтековський. І стосовно сертифікації, вибачте, але тут рівень третій, це фактично немає ніякої сертифікації. А якщо брати саму по собі приставку, то це R5 ATV на RTD 1325, саме в мене модель 4 на 64, процесор в нас Cortex A55 по 1,7 ГГц, 4-ядерний, і за дисплей в нас відповідає Mali G57, це мається на увазі 3D-графіка. Мережа, ми зараз її перевіримо, ну і в принципі температуру ми також перевіримо. Стосовно автофреймрейту, якщо, до речі, диск підтримує NTFS і exFAT диски наразі. У нас у діагностиці ми бачимо усі частоти, тобто TV Box підтримує auto frame rate, не тільки звичайний, ще й підтримує auto frame rate QMS, де без переходу у чорне, але лише якщо підтримує телевізор, бо дехто купує, потім кричить: "Бабл, ти нас надурив, де там перехід", а потім розбирається, там телевізор не підтримує. Тепер в нас інтернет speed test. Давайте стартуємо тест. Це в нас LAN RJ45. LAN RJ45 тут, звісно, в нас 100 мегабітний. А ну, давайте стартуємо. О, поїхали. Ну і звісно, ми отримуємо 100 мегабіт. 97,45 плюс службовий трафік, ну 97 мегабіт.
Це на завантаження, на вивантаження зараз ми подивимось, скільки в нас буде. 30, 40, а ну давайте 60, 80, о, теж 97. Тут чиста сотка, нема питань. Давайте від'єднаємо LAN RJ45, 97 на 97. І перейдемо, протестуємо. Тут, до речі, дуже добре працює Wi-Fi 2,4 ГГц. О, зараз 5 ГГц, а потім 2,4 протестуємо. Давайте вмикаємо Internet Speed Test, стартуємо. І тут ми бачимо такий, знаєте, ну, результат нижче середнього. Наприклад, на тому самому Nexon X12 буде, вибачте, під 300 мегабіт чи навіть більше. Там Wi-Fi працює набагато ліпше. Тут ми бачимо такий середненький результат на завантаження 172, на вивантаження 230. Є як є, але це непогано. Це середній результат для 5 ГГц Wi-Fi. Середній. Далі в нас 2,4 ГГц. Стартуємо. І ось тут дійсно непогано. 2,4 працює, ну, практично 100 мегабіт. Для таких старих роутерів це дуже добре, але старі роутери теж повинні витягнути таку швидкість, чесно кажучи. Не кожен день таке там, бачиш інтернет, який працює 2,4 на 100 мегабітах. Тут навіть вище на вивантаження 109 мегабіт. Ось цим я згоден, тут дійсно добре попрацювали. А тепер далі. Мультимедійні можливості, ну, в нас що ще є? Українські стримінгові сервіси по типу Megogo, Світ ТВ і інших, вони будуть працювати. Тут я не буду щось казати, що там щось не так буде, тому там потрібно, щоб ви купували щось інше. Ні, вони дійсно будуть працювати, канали перемикаються добре. Усі там фільми з цих стримінгових сервісів відтворюються ідеально, і я вам скажу так, що навіть якщо брати там якісь Matrix і інше, воно все працює просто-напросто дійсно добре. Модулі більш-менш нормальні, хоча не самі ліпші, і, в принципі, воно доганяє, нормально щось там витворює. Стосовно зовнішнього носія, давайте увімкнемо LG New York 4K, в принципі, один з таких важких роликів, і давайте... Все ідеально відтворюється з зовнішнього носія, це дуже високобітрейтне відео. А тепер стосовно Dolby Digital, DTS, якщо ви у прямому пробросі це можете робити, давайте Dolby Digital Plus в нас працює, ми бачимо його на ресивері. Dolby True HD також буде працювати, тільки у режимі прямого пробросу. Звісно, DTS HD Master Audio також працює і, в принципі, в нас працює також звичайний DTS. Тому я кажу там, що декодерів немає, але у режимі прямого пробросу все буде працювати. При тому, що навіть Dolby Atmos через Dolby True HD таке теж буде працювати. Що ще тут перевіряти? В принципі, нічого. Хочу зазначити, що тут є Wi-Fi hotspot, тобто можна роздавати Wi-Fi-чик.
Ну, наприклад, для телевізора. Якщо ми з вами перейдемо у параметри пристрою, то в нас немає у пультах керування додавання інфрачервоної опції, яка є, наприклад, у тому самому Nexon X12. Є функція автозапуску, ми можемо обрати будь-який додаток для автостарту, і є, наприклад, ну, апаратний монітор, звісно, є, в принципі, так, і є кнопка улюбленого додатку, де ми можемо назначити на кнопку тут на TV App якийсь додаток. Ну, давайте відразу проведемо тротлінг-тест. Стартуємо, і буквально ми там вже провели близько 10 хвилин, ми бачимо, що 73 градуси, це максимальна температура, яка була, і, в принципі, ТВ-бокс має нормальну складову для того, щоб не перегріватися. Але я вас попереджаю, якщо ви довго будете програвати відео надважкі, то він може грітися там 70, 76, там, до 80 градусів, це 100%. Пограти, в принципі, завжди можна у щось, на чомусь, навіть на Arduino там щось грають і на часах дуб запускають, на годинничках на якихось. Ми тут під'єднали наш GameSir T4 улюблений і, в принципі, можемо навіть пограти у Asphalt 8, хоча я цього повністю не рекомендую. Охолодження досить таке собі, знаєте, слабеньке, саме для іграшок. І тут пішло-поїхало, але щось в мене перепід'єднується постійно геймпад. Зараз ми перепід'єднаємо його. А ну, контролер lost. Давай, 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 під'єднуйся. Ну, все, pick it up. Все нормально. Но давайте так, чесно, вже 70-80 градусів. При тому, що є така невеличка затримка, і ТВ-бокс не дуже підходить для таких іграшок. Я от повністю не рекомендую. Для такого потрібно брати щось інше, не дивлячись на те, що тут якась пам'ять більш-менш нормальна, ну ні. Я там розігрівав його до 82-83, навіть у асфальті за 5 хвилин. Це ви повинні розуміти. Якщо для контенту більш-менш нормально, то для іграшок точно ні. Я хочу зробити вже висновок, і висновок мій такий, що якщо ви хочете купувати такий ТВ-бокс, маєте право. Він непоганий для перегляду якогось примітивного, ну не примітивного, якогось типу контенту, будь ласка. Якщо ви хочете стрімінг, він повністю не підходить. Він повністю не підходить. Немає сертифікації, немає Dolby Audio, немає Netflix, немає практично нічого. Посередній такий Wi-Fi, хоча й заявляють Wi-Fi 6, чесно кажучи, дуже мене розчарував. 4 ГБ оперативної пам'яті норм, але якщо сертифікований, то і двох вистачить, в принципі, нормально для таких цілей. Я його рекомендую, в принципі, за 34 бакси. Ну, вибачте, це такий собі, знаєте, конкурент таким ТВ-боксам, як Tanix W2, там Tanix там, TX5 нові, на якихось там прошивках Ай-яй-яй, Slimbox і інші. Але вирішувати вам. Я вам сказав усі свої, скажімо так, моменти. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.